Колишній перший заступник керівника Укрзалізниці Микола Сергієнко застрелився. Тіло знайшли його дружина у власному котеджі на Оболонській набережній. Вона й викликала міліцію.
Близько 16 години вечора жінка пішла в магазин. Саме в той момент їй на мобільний телефон зателефонував її чоловік та сказав, що він не хоче далі жити. Після цього він слухавку поклав, більше зв'язку з ним не було. Коли за півгодини вона повернулася додому, вона вже знайшла у їх помешканні його мертвим. Смерть настала в результаті застосування ним самим мисливського карабіну. Цей карабін в нього був зареєстрований. Як повідомила жінка, він перебував певний час в стані депресії. Ми будемо з'ясовувати, що могло стати причиною цього, але те, що це є самогубство, це факт беззаперечний.
Першим заступником начальника Укрзалізниці Микола Сергієнко став у квітні 2010-го, призначив його на посаду уряд колишнього прем'єра Азарова. Торік у квітні новий склад Кабміну відправив чиновника у відставку. З Укрзалізницею пов'язана низка корупційних скандалів. Їх причини – від непрозорих тендерів до сумнівної тарифної політики перевізників.